Пам'ятаєш, я казав, що вже навіть і забув, і не знаю, що таке закоханість.
Я ж вам казав, що переможе Катерина, було дуже багато хейту. І в кожному випуску огляді проєкту «Холостяк 12», в кожному зливі на учасниць проєкту і на Алекса Топольського від самого початку сезону я казав, що переможе Катерина. Всі фукали, всі казали ні, це неможливо купити, бла-бла-бла-бла-бла, тому що місце було проплачене, про це є окремий інстазлив. Переходьте, будь ласка, на мій YouTube канал, і там ви побачите усі гарячі, пікантні подробиці цього проєкту, точніше цього сезону. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу, а сьогодні ми з вами підводимо підсумки 12-го сезону індійського проєкту українського виробництва «Холостяк». Отже, перемогла Катя, Саша Мудра залишилась в прольоті. Останній огляд на 12 сезон. Ну що ж, вриваємось в фінал шоу.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Не забудь залишити вподобайку, підписку, коментар для просування ролику, адже на моєму каналі плітки виходять кожного божого дня. Також, як тільки з'являється новий сезон проєкту «Холостяк-холостячка», ми робимо огляди, одні з самих перших інстазливи на учасників проєкту і так далі. Тож вам буде що посмакувати під ранкову каву. А ми з вами вриваємось в огляд фінального епізоду. І знаєте, що мене вразило? Мадейра. Острів Мадейра. Ну, справді гарна картинка. СТБ. Вперше за цей сезон я хочу вас похвалити і сказати, ви великі молодці. Але до цього ми ще дійдемо, адже там пейзажі, красиві романтичні побачення. Все було настільки добре оформлено, що фінальний епізод був набагато яскравішим по картинці, ніж увесь сезон. Окремо хочу підмітити, що нас чекає вже зовсім скоро постшоу проекту. Ви дізнаєтесь в 13-му епізоді про те, що Катя і Топольський не разом, в них, так би мовити, не склалося, хоча чому Катерина перемогла, я вже зливав, це абсолютно комерційна інтеграція дівчини на цьому проєкті, не більше того. Знімали постшоу дистанційно, кожну учасницю писали окремо, і потім це все зліплять в один випуск. Насправді не так вже й цікаво переглядати, тому що саме постшоу приваблює увагу тим, що люди знаходяться, учасники в студії, і ти бачиш живі емоції, живі обличчя. На мій погляд, одним із Постшоу було саме «Холостячка 2» зі Златою Огнєвіч, тому що там були живі emotions. І це важко було не помітити. А це, ну, подивимось, дистанційка, дівчата в Америці, частина в Україні, Топольський в Америці. Коротше, не буде цікаво, кажу відразу, Катерина і Топольський не разом. Ну що ж, острів Мадейра, мама. Презентують нам нарешті маму холостяка.
Мені б хотілося, щоб він саме в цьому проєкті когось зустрів, щоб його зачепила дівчина.
І мені вона сподобалась, досить приємна жіночка, доглянута, вихована, досить уважна до деталей. І при цьому ти бачиш, що вона непроста. Настільки цікавий персонаж, що вона набагато яскравіша і викликає більше позитиву, аніж її син, як на мене. І спочатку у нас на побачення йде Олександра Мудра, все ніби окей.
Але я трохи боюся.
Ну, мама насправді не така сувора, як ти, може, уявила собі.
Мамі все сподобалось, але вона все ж таки звернула увагу на Олександру, яка каже, що я поки що безробітна, працювала журналістом, але потім перегоріла. Ну це настільки несерйозний підхід і взагалі несерйозне позиціонування, філософія життя. Ми ж розуміємо, що Топольський – це такий мамінкий синочок, і матуся хоче тільки найкращого для свого синочка. А тут ти передаєш в руки кому? Свого сина. Саші безробітній, яка в принципі нічого не планує в житті. Але ж ми розуміємо, що це шоу було комерційно вигідним для усіх сторін, для Мудрої, яка була просто в шаленій погоні за популярністю, Топольський, який хотів монетизувати якомога вище цінник поставити на свої певні послуги, і ми це теж зливали. І Катерина, яку просто гарненько оформив один чувачок і запропонував: або ти виграєш місце України і їдеш представляти Міс Всесвіт конкурс, або ти перемагаєш в холостяку. Катя вибрала друге, як ви бачите. А Мудра симпатизувала мамі Алекса, але не сказати, що прям відбувся, я не знаю, ось цей вайб, флюїди, і була така взаємна симпатія, і мама могла б довірити Топольського саме Мудрій. Тому я навіть не можу нічого такого підмітити. Подарунок Мудрої мамі, ну, досить дивно виглядав. А хустинка, ну, хустинка в мене асоціюється все ж таки з якимось більш похилим віком, як мінімум. І до чого взагалі ця хустка? Адже презентація Катюші попереду була набагато яскравішою і набагато крутішою, але про це згодом. Я нагадую, що в мене є чудова телеграм-спільнота, де ми постійно спілкуємось більш приватно. Не забудь підписатись. Я відкрив Bespalov Media, Інстаграм, журнал про зірок.
Там вже почну публікувати найближчим часом новини про українську музику. Обов'язково долучайся. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. А якщо хочеш підтримати наш канал спонсорською підпискою, буду дуже-дуже вдячний. Після знайомства з Олександрою Мудрою, далі у нас відбувається знайомство з Катюшею.
Візуально дівчина мені дуже сподобалася, така приємна.
Ну, презентація Каті на найвищому рівні,
Невеликий презент. Словом, це волоський горіх. Це символ мудрості, плодючості та довголіття.
в якому зібрала найкращі спеції, прив'язала туди побажання мамі. У мами очки заблимкали, і відразу стало зрозуміло, що Катя сподобалась мамі Алекса. І це зрозуміла справа, тому що Катя надзвичайно красива дівчина, яка вміє себе подати. Можливо, в неї трішечки занадто спокійний емоційний фон, і з точки зору персонажу в подібному шоу вона була дещо занадто передбачуваною, занадто рівною по своїм емоціям, але в той же час вона глобально не лажала. Тож мама задоволена, красива дівчина, красивий генофонд. Потім її насторожило те, що наша красуня Катя працює моделлю, і розуміння мами в тому, що це професія тільки поки ти молода. І в принципі так. І мама вірно підмічає, що дорогенька, я тебе не бачу з Алексом через 10 років, ти будеш там на кухні готувати їжу і так далі. Ну, зараз це дещо банально, мені здається, вибирати такі ролі, що жінка повинна сидіти вдома, чоловік працювати. Кожен вибирає той шлях розвитку, який йому буде по душі. І якщо ви знаходитесь в парі, ви не маєте права одне одного перекривати, забороняти розвиватись і так далі. Ви навпаки повинні підтримувати одне одного і допомагати реалізувати свої мрії разом для того, щоб кожен з вас зростав на одному рівні, ви разом досягали висот, і ту цінність, яку ви набуваєте як матеріально, так і духовно, ви змогли розділяти надалі, адже ви на рівних умовах. Але так, мене зараз трішки занесло в іншу сторону, тож не буду акцентувати свою увагу. Дивимося далі, що у нас відбувається. Потім тет-а-тет мами з сином, звичайно, класична історія.
Мені насправді дійсно важливо знати, що ти про них думаєш.
І все ж таки мама Топольського правильно підмічає, Мудра більш грубіший персонаж, вона більше про екстрим і так далі. А Катя, вона більше про романтику, жіночність і так далі, але теж є свої але. І тут на плечі Алекса падає складний, надскладний вибір, кого ж обрати. Ну, далі все абсолютно передбачувано. Тет-а-тет побачення з Мудрою, тет-а-тет побачення з Катюшею, трішки екстриму там навалилось.
Там не впади, там слизько.
І починається ось ця індійська тягамотіна. А кого ж обрати? Тому що Сашу й то, З Катюшею то. І це все розтягують ще десь на хвилин 40. І я просто так дивлюсь, думаю, блін, от чим займаються монтажери проекту? Ну реально, з одного боку, ніби ви все правильно робите, але настільки затягнуто. Я розумію, що потрібно відпрацювати рекламні інтеграції, колаборації і так далі. Але для подібного шоу максимальний хронометраж, на мій погляд, 2 години, ну максимум 2,5, не більше. Будь ласка, прислухайтесь до глядачів. Я переконаний, що ви зі мною погодитесь. Будь ласка, напишіть, який хронометраж, на ваш погляд, є доцільним в нинішніх умовах, тим паче, в яких ми живемо з виключенням світла, скільки часу свого життя ввечері ви готові приділити проєкту «Холостяк», тому що 4 години, ну це просто крінжатіна, як на мене. Зі мною можете, звичайно, не погодитись, будь ласка, прокоментуйте. Значить, тягнули, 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 ось це срала, мазала, ліпила, як я люблю називати, тягнули цю драму. І тут у нас що? А далі вже церемонія, хотів сказати, нагородження троянд, яких вже немає. І він все ж таки проводить Мудру, і Мудра в машині, ось це, знаєте, істеричний сміх, не стримує, каже, як це так, як це не я?
Звичайно, у мене було відчуття, що він подарує обручку мені і захоче бути зі мною.
Я була переконана, що я. Ну, зрозуміла справа, що Саню заділо її его, її як же ж це не я? Взагалі, Мудра — це не про емоції, це не про щирість, тому, вибачте, прихильники Олександри, але там підтримувати нема чого. Хоча, як на мене, в першому епізоді Мудра заполонила серця мільйонів глядачів. А потім це все почало якось розвиватись, і ми бачимо характер Олександри. Звичайно, по психотипу вона б ідеально підійшла Топольському, але це ж про конкуренцію, в них не було б ніяких здорових стосунків. І, звичайна справа, самий драматичний і найочікуваніший момент 12-го сезону – Топольський вибирає Катю і надіває каблучку їй на руку.
Це те, що я відчуваю до тебе.
Боже.
І підходить до завершення найромантичніша історія про кохання. Всі прихильники шоу палко вірять, що це буде нова історія Добриніна і Квіткової, хоча там теж були свої моменти, і не зовсім це була чесна пара від самого початку на проєкті. Але це просто класна картинка, яку нам продають кожного року як серіал, трішечки доповнюючи, трішечки видозмінюючи. На цьому все. А в реальному житті, коли люди виходять з проєкту, от просто ось так розбігаються. Красива картинка, класний фінал, дуже красивий фінал, дуже класні образи, дуже все так драматично. Ну, поцілунок був недостатньо палким, як на мене. І все. Ось так швидко пролетів 12-й сезон, чекаємо вже 13-й, ніби там зараз йдуть перемовини з сином Кличка старшого.
Куди вас несе СТБ, хочеться запитати кожного разу. Але це вже не моя справа, я там не працюю, тож будемо дивитися те, що ви запропонуєте нам, але пам'ятайте, наші пліткарі, наші кошенята знаходяться скрізь. І всі учасники та учасниці, коли ви приходите на це шоу, ми вже знаємо про вас брудну правду і деталі вашого життя, які ви намагаєтесь приховати, коли формуєте новий красивий медійний імідж свого імені. Ну що ж, я щиро вдячний, що ви долучилися до мого каналу, стали частиною нашої пліткової спільноти, адже я стараюсь випускати ролики для вас щодня, і саме ви невід'ємна частина мого серця. Все, що я роблю, це для вас. Я вам дуже вдячний, адже саме в період холостяку нас стало набагато більше. Виходимо на нові планки, на нові горизонти. А зі своєї сторони обіцяю багато цікавого, яскравого контенту у 2023-му. Пліткарі, дякую за перегляд. Я знаю, що вам сподобався цей огляд, тож підтримайте вподобайку, підписку на канал, коментар для просування ролику. Обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. А ми стисло з вами розповіли, аби зекономити 3,5 години вашого життя, яким був фінал, кого обрали. Слава Україні! Разом до перемоги! До зустрічі у наступному плітковому випуску.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов Мьюзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.